Всім привіт! Збираю полуничку сорт Корі. Дуже гарна, сочна, солодка, капець. Дуже гарна. Вже закінчується на кущиках. Думаю, ще раз, ще раз його знімлю. Так от виглядає на сонечку. Колір темний, камера не передає, темнуватий колір. Це молоденькі кущики. Це звідси буде братися посадковий матеріал. Такі от ягодки дуже гарні. Хто придбає сорт Корі, буде дуже задоволений. Е, були дощі, ягода стоїть без проблем на дощу, не кисне. Я думаю, ще раза три і ми вже її всю зберемо. Всю зберемо. Дуже красиво. Такі яблука. Тому в кого ще немає Корі, рекомендую придбати. Да, камера, звісно, красоту не передає. Як вона виглядає. Зараз в лоточку гляну. Ось так от вона в лоточку. Тому дуже рекомендую його придбати. Він йде ранньо-середній, середній. Все залежить від області і від весни, і яка нагрузка на кущу. Якщо буде більша нагрузка, велика, то буде більш до середнього. Якщо буде менша нагрузка, то він буде ранньо-середній. Ну і в залежності від області. Все, всім до побачення.